Тут боротьба на сітці. Ще один шанс для Якушевої. Знову ж таки, вже чергова передача на неї. І все ж таки Валерія здобуває на подачі. Джима допасовує другу зону. Атака і... Угу. Так, Вінниця. Зараз відповідає Якушева і Валерія. Тому що, нагадаю, що наразі у турнірній таблиці у тернополянок нуль звитяг та нуль.
Так, і дивимося, чи не на Тетяну Ротор вона спрямовувала <laughs> м'яча. Ну і ось класний, класний розіграш.
Так.
І, на жаль,
Ковальчук. Центр на Попович. Є тут блок, атака і і ми бачимо тут невеличкий хаос. Зараз з боку обох команд. Якушева на завершенні. Ковальчук, Голод допасовує четверту зону на Дрьомову. І Якушева на подачі досить непроста для тернополянок, але її приймають і по подачі. Відміна доведення від Сопочевої. Атака з другої зони. І це блок.
цікаво, якою буде прикмета. Хорошою прикмета.
М'яч. Так.
Ой-ой-ой, якби ще й не, не встигли.
Зберігає, зберігається м'яч у грі і тернополян. Голод тут складний м'яч буде для неї на сітці. І знову ж таки друга.
Щоб добити.
Так, спробувала всі варіанти Анастасія і
Опіки для того, щоб вони могли обходитись без критичних проблем.
пасовує центр, скидка. Ну і ще одна спроба для Якушевої на завершення атак. Знайшла. Допасування на Якушеву, ось так можна сказати, на комбінацію побігла Валерія, але не зрозуміла її зв'язуюча. І...
Ловити, я кажу, бачимо від, від сітки, це теж не, не просто. І що? Який буде претендувати на топ в розіграші у цьому поєдинку, я думаю.
І він ще досі. На завершенні будуть тернополянки, пом'якшення тросом, і все ж таки галичанка здобуває бал на
Який тривалий час очолював тернопільську команду. І що зараз?
Голод допасовує четверту зону, Осипенко і брейковий м'яч для Вінниці. Ковальчук стріляє і все ж таки здобуває одинадцятка від Дрьомової. Вінничанки піднімають на Якушеву передачу. Ну і Якушева дуже-дуже Дрьомова. Пробиває чотири по чотири і піднімається м'яч Ковальчук. Вона за назад. Чергова її подача. Сопочова відмінний прийом. Якушева на завершенні і ми...
Вау, вау!
Шанс на брейковий м'яч для Добродійок. Завала здобуває ця подача, яку вона мала би, по ідеї, просто вести у гру. Але як подача від неї, Голод допасовує другу зону, атака, і все ж таки вона вдала. Це Валечанки, Кімак.
Ніби простим ударом, але доволі не, не просте завдання.
Допасування. А, ну і фрібол. Для Добродійок Ковальчук впевнено на подачі з боку вінничанок. Голод допасовує на Губенко. Губенко стріляє. Ковальчук знову ж таки стріляє. Зберігається м'яч тернополянки. Малишева скидка і...
На Здається, най... одна з найбільш таких
Впоралась. Голод допасовує на Дрьомову. Дрьомову блоку. Ковальчук подає. І це ейс. Це ейс від...
вирішила похитрити, але були готові до цього, і м'яч в ауті, на жаль.
Дуже був близький м'яч до того.
Летіла.
Так, ну що ж, тут перебувають тернополянки. Вінниця з
Ще, ще раз е, е, звертаю увагу на, на те, наскільки е, прийом м'яча був там <laughs> за, за, за траєкторією, скажімо так. Е, людина.
боку галичанки. Дегтярьова, Малишева допасовує і до четвертої зони стріляє. Якушева, скидка. Усіх вітаю. Ну і звичайно, що ця перемога дуже важлива для усієї України.